Верона. Вечір. Так як ми приїхали пізно, та ще й наш автобус затримався, то і прогулянка у нас буде вечірня. Сьогодні напрочуд лагідна літня погода. Вдалині ми бачимо фонтанчик. Зараз ми йдемо в історичний центр міста Верона. Ось така красота. Ріка, яка протікає через Верону, називається Адідже. Вона є однією з головних річок Італії. Бере початок в Альпах і впадає в Адріатичне море. Який цікавий магазинчик іграшок ми побачили. Ось хлопчик, дівчинка, робот. Я завжди асоціювала Верону з чимсь таким дуже-дуже старим, італійським. Але зараз я бачу, що це сучасне місто. Йдемо далі. Багатоповерхівки. А ще подобається те, що тут є велосипеди, самокати. Треба тільки оплатити години і можна вирушати в подорож. Але ми не хочемо зараз цією послугою скористатися, бо хочемо пройти пішки і насолодитись атмосферою цього міста. На нашому шляху ще один симпатичний фонтанчик, морський якір і два дельфінчика. Зараз дев'ять годин вечора, а життя в місті вирує і кипить. Люди гуляють, кафешки повні. Ось така вона сучасна вечірня Верона. Вулиці освітлюються, ідеш ніби вдень. Бачу стару будівлю, яка повністю обтянута сіткою, її реставрують. Піцерії. Візитна картка Італії. А яке різноманіття вина.
Перед нами відкривається величезна площа в центрі міста. Я дуже люблю звертати увагу на маленькі дрібнички, як, наприклад, цей фонарь. Які гарні візерунки на ньому. Ви тільки погляньте. Площа вимощена брусчаткою. Кафешки йдуть безкінечний ряд. І кругом сидять люди, відпочивають. Сьогодні неділя, вихідний, і тому дуже-дуже багато людей. Це найвідоміша площа Верони П'яца Бра. На ній знаходиться Арена ді Верона. А мої дівчатка підмітили цікаву деталь. На небі ось такі, ось такі кружочки. Це світять фонарі, і вони так відбиваються на небі. Небо ніби в таких кульках цікавих, а кульки по кругу йдуть. Ось так. Ось таке освітлення гарне. І така ця велична площа Бра. На нашому шляху джелатерія. Це морозиво джелато. Італійське відоме морозиво. Найгарніше в світі. І ми не можемо, щоб не пройти повз і не скуштувати тут морозиво. Пам'ятник історична постать на коні. Вау, яка споруда! Це арена Верони. Італійці називають її найіталійське місце на землі. У дві тисячі двадцять шостому році їй виповниться дві тисячі років. Вона старіша, ніж Колізей. Кожного літа тут проходить міжнародний фестиваль опери. А в дві тисячі двадцять шостому році відбудеться закриття зимових Олімпійських ігор. Будівля дійсно вражаюча. Ми були в Римі, бачили Колізей, але ця будівля мене вразила. Вона просто неймовірна. Подивіться, які стіни.
Коли знаходишся коло цих споруд, яким дві тисячі років, то просто мурахи йдуть по шкірі. Спускаюсь до цього місця. Тут навіть каміння яке цікаве, особливе. Сувенірна крамничка. Зараз глянемо, може, я щось тут прикуплю на згадку.
Vado a farmi un massaggio dall'osteopata.
Яка красота!
<laughs>
Ma penso te. Comunque ecco, sì, a proposito di lavori, orari
No, no.
Ну і магнітики.
bizzarri.
Sì, sì, ecco.
Знов моя слабкість. Я побачила один єдиний, такий гарний, ось його я, мабуть, і візьму.
Ma molli anche su
Арена де Верона, яка мене вразила, і вона тут у повному об'ємі.
Ero partita con fare l'estate, poi
Рюкзачки Ромео і Джульєтта. Історія кохання пов'язана із цим містом.
Eh, dopo io non so come si gestisce. Però mi sembra assurdo che
Трагічна історія кохання.
tre persone, quattro,
Ось скільки тут сувенірів.
mattina, tutte le sere, perché c'era qui non si arrogato il diritto in quanto io c'ero dall'anno prima di dire faccio solo,
І сумочки Ромео і Джульєтта, і навіть кухонні принаддя Ромео і Джульєтта.
perché l'anno scorso si tornavano.
Sì, sì, infatti. Ma che non è proprio per la sera, è che è mentalmente essere per forza tutte le sere.
Ось, а це опера
No, no, è vero.
Cioè, capito?
Ріголетто, Кармен, тому що арена є
No, no, anch'io è lavorare sette su sette. Distrutto <laughs> psicologicamente.
È pesante anche per te, o no?
мировою столицею опери.
Eh, sì, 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 madonna. Cioè, domani comunque stasera adesso finiamo, io domani alle otto e mezza, comunque devo essere sì, dopo magari questa settimana più tranquilla e per fortuna.
Тут кожного року, як я вже казала, кожного літа проходить фестиваль.
Di soddisfazione, è chiaro che.
Яка красота!
Sì, no, ma que- allora, quello è una cosa, mm, secondo me, bella. Cioè, tu dici, guarda, io vorrei che.
Sì, ma non come, cioè nel senso.
Яка гарна сумочка Верона. Все таке тут гарне, атмосферне. Ой, такі місця навіть покидати не хочеться. Але нам треба йти далі. Продовжуємо нашу вечірню прогулянку. На банері ми бачимо рекламу оперного міжнародного фестивалю. І він якраз буде проходити саме в ті дні, коли ми знаходимося тут. Який парадокс, але я про це не знала. Може, якби я знала заздалегідь, я б по-іншому спланувала свою подорож. Яка краса мистецтва! Як же ж хочеться мені туди потрапити.
Йдемо повз японського магазинчика Самурай. І наостанок нашого вечора ось таке італійське морозиво.
Sei con grande o
Siete.